Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами проведемо дослід з солоною водою, звичайною водою та яйцями. Візьмемо сире куряче яйце, ємність із чистою водою і ємність із перенасиченим соляним розчином. Зануримо яйце у воду. Як бачите, воно потонуло. Тепер зануримо те ж саме яйце у соляний розчин. Цього разу воно не бажає тонути. Добре, спробуємо так. Беремо чисту воду, занурюємо в неї яйце. Тепер заливаємо у воду наш соляний розчин. Яйце знову спливло. Щільність соляного розчину наче виштовхує яйце на поверхню. Саме тому вчитися плавати у солоній воді значно легше, ніж у прісній. Солона вода щільніша. Просто так у ній потонути дуже важко. Вам цікаво було експериментувати? Спробуйте повторити. Буде весело! До нових зустрічей! Бувайте!